Привіт, мої любі! Дітки, сьогодні у нас на занятті в гостях світлофор. Промовляє він без слів, добрим світлим кольорів. Як дорогу перейти? Нумо, вогнику, світи. Знак червоний, треба стати і хвилинку зачекати. Жовтий мовить: будь готовий, а зелений йди здоровий. Діти, на який сигнал світлофору дозволяється переходити дорогу? Так, на зелений. На який сигнал світлофору слід зупинитися? На червоний. Біля чого ми зупиняємося, коли хочемо перейти дорогу? Біля краю дороги. А що їздить по дорозі? Які машини і який транспорт ви знаєте? Що везуть вантажні машини? А кого везуть легкові? Як називають людей, які рухаються по тротуару? Пішоходи. Як називають людей, які їдуть в транспорті, в автобусі, тролейбусі, трамваї? Пасажири. Як називають людей, які керують автотранспортом? Водії. Діти, а чи чули ви, як сигналить машина? Як ви гадаєте, чому це робить водій? Він сповіщає для неуважних пішоходів, щоб вони були обережні. А чи можна ходити по дорозі? Чому? Де потрібно ходити людям? По тротуару. Якщо немає тротуару, то по узбіччю. Подивіться, який сигнал зараз світиться на моєму світлофорі. Зелений. А про що він сигналізує?
І ось вогник змінився, засвітився жовтий. Цей сигнал попереджає водіїв і пішоходів про те, що слід бути уважним, бо невдовзі буде червоне світло – заборона або зелене світло – дозвіл рухатися. Жовте світло попереджає, чекай подальшого сигналу для руху. Дивіться, світлофор знову змінює свій вогник, який зараз загорівся? Червоний. Що відбувається, коли горить червоний світлофор? Пішоходи зупиняються, вони не переходять дорогу. А якщо він світить водіям, водії теж зупиняються і припиняють свій рух. У світлофора для пішоходів є ще один помічник. Ось такий пішохідний знак. Якщо він розташований повз дороги, це означає, що пішоходи можуть переходити в цьому місці дорогу. А водіїв попереджає, що необхідно пішоходів пропустити попереду. Сьогодні ми з вами повторили призначення кольорових сигналів світлофору. Заняття закінчено. Пока!